Добрий день, малята! Влітку стільки всього смачного дарує нам природа. Перший місяць літа – це червень. Цей місяць багатий на ягоди. Сьогодні ми з вами поговоримо про ягідку. А яку? Відгадайте, коли прослухаєте загадку. Повернулася до грядки боком, налилася вся червоним соком. Їй сестриця суниця, що за ягідка? Так, полуниця. Сьогодні, малята, ми з вами поговоримо про полуницю. Ось, подивіться, всі етапи її розвитку від маленького пуп'яночка до квіточки і потім уже до червоної полунички. Але не все так просто. Садиться полуниця із насіннячка. Спочатку, бачите, на ягідці є такі маленькі жовтенькі крапочки, то насіння. З нього виростає розсада, яку висаджують в ґрунт, і потім на розсаді з'являються пуп'янки. А з них пуп'янків уже розквітають красиві білі квіточки з жовтими серединками, які приваблюють бджілок. Бджілки їх запилюють, і тоді з'являються маленькі ягідки, до яких не забуває прилетіти і сонечко. Жучок поїдає всіх шкідників, які є тут на полуниці. Ось бачите, він літає і їсть всяких шкідників, а полуничка тим часом стає все більшою та більшою. Бо спочатку ягідки дуже малюсенькі, а потім вони зростають і зростають. І під теплими промінчиками сонечка вони ніби соромляться і трошки в них червоніють боки. І чим більше вони знаходяться на сонечку, вони ще більше зростають і червоніють. Ось на цьому кущику вже вони більш червоні, але ще не стиглі. Але ось уже, подивіться, справжня полуниця. Вона повністю достигла, соковита, червона, красива. Її можна збирати і ласувати нею. Це дуже смачна ягода. Її дуже люблять висаджувати на присадибних ділянках і збирають ось такі врожаї, а ще її висаджують на великих полях. Там садять її дуже багато, вирощують і збирають в ось такі кошики, щоб потім ми її змогли купити в магазинах. Ось так вона виглядає в магазинах. Бачите, багато-багато.
Що ж роблять з полуниці, крім того, що її смакують свіжу? Зимовими вечорами полуничне варення дуже смакують з чаєм. Воно красиве, солодке, смачне. Компоти дуже діти полюбляють і дорослі компоти з полуниці. А саме смачне – це морозиво. Хто ж не любить полуничне морозиво? Отакі рожеві кульки дуже ароматні, солодкі і смачнющі. А я полюбляю полуницю в шоколаді. Я вважаю, що і вам вона дуже сподобається. Дуже легко це зробити. Ви можете зробити це з мамою. Мама зробить шоколад і, будь ласка, ласуйте полуницю в шоколаді. Спочатку він буде ось такий рідкий, але якщо полуничку покласти в холодильник, то він там зохолоне. А можна їсти і так. Смакує дуже-дуже добре. Ось така виходить полуниця в шоколаді. А я, малята, бажаю вам смачного і всього найкращого.